Без трохи підвів, картинка з'їхала, не все видно ідеально, вибачте. А якщо чесно, цей випуск дався дуже важко, після зміни сил майже не лишилось, але все одно сів записувати, бо я реально люблю це діло, люблю створювати для вас контент. Перед переглядом я не прошу ставити у вас лайки чи підписуватись. Буду дуже вдячний, якщо додивитесь це відео до кінця. Це реально додає сили рухатись далі. Колись вони грали в У П Л, потім зникли, а тепер повернулись. І зараз, коли про них майже забули, ми дамо їм друге дихання. Олександр Шовковський після непростого періоду в «Динамо» отримає шанс почати все спочатку, без якогось тиску та без великих очікувань. Всім привіт, ви на каналі Народний Плей, і сьогодні ми розпочинаємо кар'єру за «Металург» Запоріжжя в F C двадцять п'ять. Перед переглядом постав свій козацький лайк, підпишись на канал та напиши в коментарях, хто б міг підсилити «Металург» в зимове трансферне вікно. Схема чотири три три та маємо досить непоганий склад. А в літнє трансферне вікно трансферів ніяких не буде, лише гравці молодіжної академії. Анатолій Мазур – суперперспективний голкіпер, який відразу ж відправляється до основного складу. Слідом за ним до основної команди відправляється Іван Гордієнко. Предсезонку ми просимулюємо. Перший поєдинок предсезонного турніру та результативна нічия три три, а в другому турі дебютують новачки команди. Та «Металург» мінімально з рахунком нуль один переграє Честерфілд. А в заключному турі поступаємо з рахунком один чотири. Минай пропонував сімсот двадцять тисяч за нашого вихованця, ми звичайно ж відмовляємось. А офіційний дебют Шовковського відбудеться в поєдинку проти київського «Локомотиву» в рамках Кубку України. І Васильченко з центра поля. Помиляється при передачі Чернецький, передача на Романчука, Романчук удар по воротах і це нуль один. Оце так початок. По лівому фланзі просувається Нехтій, і тут порушення правил, і вся увага на арбітра. Навіть жовтої не дав. Юречко відбирає і передача туди. Васильченко один на один проти голкіпера. Пробиває, тягне голкіпер. Як же вривається Борисенко і це порушення, це має бути картка. Вся увага на арбітра. Це пряма червона. Ще й травма Борисенка. Близнюк вийде на футбольне поле. І Нехтій наважиться на удар, розбігається, пробиває. Нехтій відбирає. І туди передачу. Вас... Васильченко. На уд... Що ж ти робиш, хлопче? Якнайдалі. І перший тайм завершено, поступаємось з рахунком нуль один. Але з такою грою «Металург» зобов'язаний забивати. Треба з'їдати, треба з'їдати удар по воротах. Мазур навіть тягне, чи там була стійка, я навіть не побачив. Кидає, невдало вкидає Романчук. Пробиває, Мазур знову тягне. Близніченко проходить в штрафному майданчику, передача на Дзюбко, Дзюбко з одинадцяти метрів пробиває.
Яка ж нереалізація? Чи дасть арбітр дограти, не дає. Фінальний свисток, і Металург в дебютному для Шовковського поєдинку вилітає з Кубку України. Нереалізація супермоментів призводить до поразки, а Владислав Борисенко вибуває на два місяці. Кремінь приймає Металург в рамках першого туру Першої ліги України. Дуже важливо почати цей сезон в чемпіонаті з перемоги. Один на один проти голкіпера. Та що ж це таке? А після першого тайму на табло нулі. Нехтій по, по лівому фланзі. Передача на Близнюка, Близнюк на Близніченка, і Близніченко нарешті забиває. сорок дев'ята хвилина, Металург попереду. Ну і тут Близніченко просто не мав права хибити. Козлов. Яка передача проходить на Близнюка? Боже ж ти мій. Близнюк в штрафному майданчику пробиває. Стецюк. Як же він проривається в штрафному майданчику, зараз Байда тягне добивання один один. В штрафному майданчику віддає передачу на Близніченка. Близніченко ще один удар, і це дубль. Голкіпер майже тягне, але м'яч залітає в сітку, і це два один. Задоволений Шовковський. Навіть штрафний майданчик, удар по воротах, Байда хорош. Нікого там немає на забігання, а зараз тепер є передача на Нехтія. Нехтій! Металург переграє Кремінь з рахунком два один. І перша перемога Олександра Шовковського в офіційних поєдинках. А ось таким складом вийдемо на поєдинок проти Минаю. Воробчак в штрафному майданчику, Воробчак, біжон нещасний. Польовий помиляється. І Дмитрук в штрафному майданчику. Пас на Демченка, Демченко пробиває повз ворота. І Близнюк по правому фланзі в штрафному майданчику і буде пробивати це один нуль. Як же він тягне нашу команду? Демченко, удар по воротах, Байда переводить на кутовий. Фальковський. Передача на Близніченка, Близніченко пробиває і робить рахунок два нуль. Ідеальне завершення від Близніченка, і це вже його третій м'яч за три поєдинки. Демченко. Як же завівся Минай. Байда виходить, удар по воротах, Байда. Як же ви дали добити? Дуже погана гра в захисті. Проривається в штрафний майданчик Демченко, Байда виходить та тягне цей удар. Перехоплення від Близніченка і контратака від Металургу. Близніченко в штрафному майданчику, передача на Нехтія, Нехтій пробивається три один. Ну і схоже, це кінець. Близніченко на швидкості тіка... тікає в штрафному майданчику, пробиває, Якубець тягне. Ще одна травма. Ще одна травма, схоже всього. На цей раз Фальковський. Ну, випускаємо Бандуріна, іншого виходу просто немає.
По лівому фланзі Тищук вже в штрафному майданчику, Байда виходить, удар по воротах, але наш голкіпер на висоті. І фінальний свисток, Металург Запоріжжя здобуває другу перемогу поспіль та впевнено крокує далі. А Олександр Шовковський помаленьку повертає свою репутацію. А в поєдинку проти Маріуполя даємо шанс для нашого вихованця Мазура. Попри прекрасну гру основного голкіпера, все ж таки потрібно на всяк випадок награвати й другого. Я не помітив, що в нас майже однакові форми атакує Маріуполь. Мазур ідеально виходить і відразу ж кидає. Ух, яке переведення на Близніченка. Близніченко дає на хід на Близнюка, Близнюк пробиває. Це міг бути ідеальний гол. Матусевич в штрафному майданчику, Мазур тягне. Ще одна помилка. Петренко удар по воротах, Мазур. Відчуваю, що у нас буде просто пекельна конкуренція за місце у воротах. Виходить Мазур, удар по воротах. Після першого тайму нулі на табло. І Петренко один на один проти Мазура. Це повз ворота. І дальній удар, а могло залетіти. І Булгаков в штрафному майданчику, Мазур тягне. І зараз контратака Металургу. І фінальний свисток, нульова нічия в Маріуполі. Ну а точніше проти Маріуполю. І давайте все ж таки подивимось когось у вільних агентах та можливо зробимо свій перший та останній трансфер в цьому трансферному вікні. І вдалося мені знайти ось такого цікавого тридцятиоднорічного лівого півзахисника. І коли я хотів зробити трансфер одного угорського лівого півзахисника, гра просто вилетіла. Я спробував ще раз, а коли запустив ще раз, вона знову вилетіла якраз під час підписання гравця. Тому я думаю, що це знак, що нам не потрібні новачки, і з цим складом ми доб'ємось успіху. А в заключному поєдинку на сьогодні на нас чекає Гірник Спорт. Проривається. Студенко пробиває, як це було небезпечно. Близніченко по правому фланзі. Прострілює на Близнюка, Близнюк пробиває, голкіпер тягне, але добивання і восьма хвилина, Металург попереду. Цей дует – це просто щось неймовірне. Пас на Студенко, Студенко пробиває, Байда тягне. Виходить на од- один на один проти Байди, Байда неперевершено грає. Ліворуч на Гордієнка, Гордієнко буде навішувати. Близнюк пробиває головою повз ворота. У Халібеков, як кеш перехоплення. І відразу на Близнюка, Близнюк далі на Близніченка. І Близніченко буде пробивати. Ну, дальні удари треба потренувати. Даємо простір, пробиває повз ворота. З центру Страшкевич на Студенко. Студенко ще один удар. І як же нам щастить, хотів я сказати один один, але ні. Перший тайм завершено, мінімальна перемога нашої команди з рахунком один нуль. Страшкевич в штрафному майданчику віддає пас назад. Удар по воротах, Байда хорош. Але атака продовжується. Студенко ще удар і знову Байда. І проб'є Бандурін, Козлов тягне, але порушення правил – це пенальті. Треба, звичайно, відзначити дії Бандурина, як же він там увірвався і заробив пенальті, а перед тим навіть пробив. Алібеков розбігається.
Та пробиває два нуль. І Студенко один на один проти Байди, який же ж він красень. Студенко в штрафному майданчику, на... передача на Чуквуемеко, і це два один. Близнюк все ж таки зберігає м'яч. Передача на Близніченка, Близніченко пробиває три один. І Металург швидше всього перемагає Гірник Спорт. Постцентр Одоа пробиває Байда. І фінальний свисток, впевнена перемога Металургу з рахунком три один. А Олександр Шовковський поки що без поразок іде в чемпіонаті. Ну все як і завжди. Після чотирьох турів Металург займає першу позицію, в спину нам дихає Юкса та Чорноморець, а в зоні вильоту Минай та Гірник Спорт. І на прекрасній ноті завершуємо цей випуск. Став лайк, підписуйся на канал. З вами був Народний Плей. На все добре.